Це не зовсім мій спосіб, тому що це ж також, можливо, це поки не мій спосіб.
Мгм.
Да, умовно. Можливо, там через рік я не хочу, знаєте, як ставити якесь клеймо на себе, що, типу, можливо, все зміниться через місяць, можливо, місяць зміниться через рік, можливо, ніколи не зміниться. Але я знаю точно, що це працює в цих людей, і хай вони продовжать, якщо це працює.
Мгм.
Типу, це все може відзмінюватися в процесі, вони можуть додавати якісь свої історії, тому що в будь-який момент це все може припинити працювати. Да, як в кожному бізнесі якась стратегія припиняє працювати. Що треба робити? Просто щось видозмінювати, щось покращувати, щось робити по-іншому. Це, знаєте, зараз дуже багато експертів, які транслювали тільки роботу, і вони транслюють просто якісь робочі моменти.
Мгм. Мгм.
Але вони розуміють, що людина вже хоче людину. І зараз вони трошки перевлаштовують.
Мгм, та. Перевзулися.
Ну да, вони додають якесь життя.
От. Те, що відбувається з інфобізом. Оце, що ти
Да, те, що
Мгм.
кажеш, це воно і є.
відбувається. Да.
Так.
І це класно, тому що ця еволюція не може одне й те саме працювати роками.
Мгм.
Так, тому що люди купляють у людей.
Да.